Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ви знали, що Саудівська Аравія межує з Оманом? Злочинця таки тягне на місце злочину. Далі мовою оригіналу політолог Тарас Чорновіл на своїй сторінці у Фейсбук. Загальна ситуація на фронті більше на користь ЗСУ, але ті дії, що їх зараз реалізують ЗСУ, мають бути на доповнення і для підготовки до масштабного наступу, а не замість нього. А залежний від оманських домовленостей і шантажу Патрушева Єрмака, Зеленський, оточений купою кротів, схоже, попри постійний пресинг союзників, старається не допустити наступу, який так необхідний для перелому у війні. Я ще в березні писав, що серед варіантів наступу є тільки один варіант програшу України. Це коли ЗСУ з Кремля та Банкової нав'яжуть не прорив, а продавлювання ворожих позицій. Так весь минулий рік воювали росіяни, і саме так зараз доводиться діяти ЗСУ, попри реальний наступальний потенціал. Єрмаку важливо дотягнути ситуацію до осені. Тоді про це вже відкрито пишуть на Заході, підтримка ЗСУ може різко піти на спад. А Києву запропонують домовлятися з Путіним, саме цього і прагнуть в Кремлі. Але ситуація для Єрмака може виявитися фатальною, коли умисне відтягування наступу стане зрозумілим навіть для «а какой разницы». Трон почне хитатися, а в союзників уже зміни шокуючі. Він більше там не герой, а гальмо перемоги і посміховисько. І до середини літа його можуть прямо звинуватити в найгірших злочинах. Тому припускаю, що між волею Патрушева та очікуваннями українців і вимогами Заходу доведеться таки вибрати друге. Ну і що саме країни G7 надали Україні абсолютну більшість усієї допомоги, що зараз від продовження допомоги та їхніх рішень з цього приводу залежить майбутнє України та мільйонів українців. Ви що, ще досі думаєте, що Єрмаку потрібна наша перемога? Він ще до 24 лютого найімовірніше про все домовився, а українці йому такий договорняк зіпсували. А тепер ще Захід тисне: припини репресії проти своїх військових та приниження армії, скасуй політичну цензуру, проводь реформи, не кради, не розвивай корупцію, не плекай зрадників та кротів, починай наступ і дай змогу ЗСУ звільнити свою країну. Саме від цих вимог та складних питань він утік на зібрання авторитетних лідерів арабського світу. Це був плювок союзникам. Ти хоч задумався, скільки нам допомогли країни G7, а скільки ті, до кого ти зараз попхався? Арабські країни, вони цікаві є важливі. Я багато років був лобістом співпраці з ними. Але у цій війні вони не зробили для України абсолютно нічого. Виняток танки від Марокко та й ті в обмін на американські Абрамси. І як вони нині рятують Москву від економічної катастрофи та рашистських олігархів від санкцій. Але там не ставлять неприємних запитань. Зрештою, потрапити на арабський саміт отак сходу неможливо. Хтось мав дуже сильно спротегувати, і цей хтось Китай, який недавно в піку США влаштував мирні переговори між Саудією та Іраном, а тепер мав право розраховувати на віддяку. Інтерес Пекіна зрозумілий – висмикнути Україну з-під впливу Америки та позбавити західної підтримки, а зрештою отримати максимальний контроль над нашою політикою і ресурсами і насолити Байдену. Я навіть не знаю, чи Єрмак пішов на цей демарш від своєї безпросвітної дурості чи зі злої волі. Мета цієї зграї колаборантів у владі мені достатньо добре зрозуміла. Усе питання, як зреагують наші головні союзники, проти яких оце Влаштувало такий демарш. Маю сподівання, що в перемогу над Москвою вкладено занадто багато, щоб відпустити саме зараз усе на самоплив. Думаю, що стерплять, тиснутимуть і витиснуть, а відіграються пізніше. Як на мене, то це буде помилка. Цьому ж байдуже, що країна на роки залишиться в руїнах та економічній розрусі. Та й якісь проєкти все одно працюватимуть, а він розуміє лише один засіб впливу. І треба було показово вже починати блокувати його рахунки, офшори, вводити санкції проти людей з його оточення. А доки йому персонально не прилетить, воно не зрозуміє. І все ж сподівання, що один відчутний приліт таки зараз буде. Стежимо за його тиском на ЗСУ, поки Єрмак блокує можливість наступу. Для союзників наступ принциповий, і вони жорстко наполягають. Тому це саме той маркер, за яким багато що стане зрозумілим. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.